Всім привіт! Мене звуть Марія Madoria, і я вже майже третьокурсниця Києво-Могилянської академії. Я навчаюся на спеціальності маркетинг, вступила на бюджет, це також економічний факультет. І сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, який у мене здобувся за ці два роки навчання. В свій час вступу я дуже сильно шукала якесь таке схоже відео, тому хочу для вас його записати зараз. Я розподілила це відео на декілька частин, які, на мою думку, будуть найбільш важливими. По-перше, це ідеальний кандидат на вступ в Могилянку, часто поставлені запитання, моя історія вступу, мої помилки, плюси і мінуси навчання, ну, з мого боку, і мої поради. Почнемо з ідеальної кандидатури на вступ. На мою думку, це якась людина, яка максимально соціально активна, яка дуже різностороння, яка має дуже багато якихось інтересів, тобто, можливо, ви цікавитеся якоюсь фотографією, чи ес ем ем, чи дизайном, чи танцями. Справді тут зможете знайти собі багато однодумців і багато людей, які займаються тим самим. Тому так, Могилянка дуже таких людей любить, вітає і запрошує. По-друге, що важливо зазначити, Могилянка дуже сильно підтримує українську позицію, максимально українську, тобто ви повинні спілкуватися в університеті зі своїми одногрупниками українською мовою, і це насправді дуже-дуже важливе таке питання в університеті і важливе питання серед могилянців. Тобто більшість могилянців справді от, максимально, типу, мають таку позицію, те, що потрібно спілкуватися тільки українською мовою і так далі. І це зазначено також на сайті Могилянки, тому потрібно це враховувати. Якщо у вас трошки інша позиція, або ви не так кардинально налаштовані, це може бути вам деякий некомфорт. Також, на мою думку, ви маєте бути достатньо ініціативною людиною, щоб вам було комфортно навчатися, бо дуже-дуже багато різних цікавостей відбувається в Могилянці, дуже багато можливостей, а, і щоб їх не впустити, потрібно бути з гарним дуже тайм-менеджментом і е, ініціативно за все хапатися. Ну і що також важливо, але мені здається, це і так зрозуміло, те, що у вас мають бути достатньо добрі знання в сфері, тобто, якщо вам було складно здати ен ем те, скоріш за все, вам буде складно навчатися в Могилянці. Я маю на увазі складно не як підготовку, а саме типу як екзамен, або вам складно було вирішувати ці питання, бо е, загалом, ну, з приводу, кажу, маркетингу, є достатньо складні предмети, які не так легко опанувати, так, так що потрібно бути достатньо, не те, що впевненим в знаннях, скоріше хотіти їх здобути і розуміти також якісь базові речі, які нам в цілому розповідали в школі, бо це по факту як нагромадження того, що у нас вже було. Наступний блок – це часто поставлені запитання.
А чому я його окремо виділила? Бо у мене достатньо багато знайомих, які також цікавилися Могилянкою, і достатньо часто у мене щось запитували, тому вирішила відповісти на ці питання і думаю, це буде корисно. По-перше, у мене є знайомі, які цікавляться економікою, але у них не дуже, типу, з математикою, і у мене питали, чи дуже багато математики на економічному факультеті загалом. Я можу сказати те, що її достатньо, особливо перший курс. У вас буде вища математика, потім теорія ймовірності, ще буде потім статистика, здається, це на другому курсі, там, де потрібно справді розумітися в математиці, в цих базових речах. Якщо у вас не дуже, вам буде складніше з цим справитися, але у нас також в групі були люди, яким було складно загалом з математикою дружити прям дуже сильно, але вони, типу, справлялися. З математики у нас справді, типу, дуже класні викладачі. Юрій Олексійович Захарійченко, а також Катерина Власенко. Вони дуже-дуже привітні, вони вам будуть завжди раді допомогти. А на пари Юрія Олексійовича, мені здається, вся наша група летіла і були просто черги, щоб сісти у нього за парту, бо дуже приємно розповідається матеріал, дуже зрозуміло. Тому, якщо математика для вас це прям дуже-дуже складно, напевно, це не ваш варіант. Але якщо математика для вас це плюс-мінус нормально, якось на середньому рівні, то я думаю, вам це підійде. Звісно, якщо у вас прям дуже-дуже класний рівень знання математики і розуміння її, вам буде достатньо легко, типу, я знаю, що у мене з групи були люди, яким було взагалі, типу, ось так от, вони все це щолкали буквально. Я здала хоч математику класно, але, знаєте, у мене була вчителька, яка казала, типу, Маш, ти хочеш вивчити математику чи класно знати, здати ен ем те? Тому для мене це трошки різні речі. У мене є якби розуміння математики, а, якась логіка, але все одно мені вона не прям дуже легко дається, я більше гуманітарій, я б сказала. Тому я вибрала таку, можна сказати, економічну спеціальність, але при цьому найтворчу економічну спеціальність. А наступне це наскільки класні професори загалом в Могилянці. Я можу сказати те, що є як і не дуже, як і дуже класні. Але мені здається, класні професори, вони переважають, ніж не дуже класні. Але мені здається, так у кожному університеті, що є якісь викладачі, які не дуже зрозуміло або пояснюють матеріал, або вже не настільки в конекті з поколінням, яке починає навчатися. Тому так, загалом є достатньо класні викладачі, мені здається, там середній вік це десь сорок років, можливо, типу, десь так. Тобто вони року, напевно, наших батьків, десь так. Але є і більш старші викладачі, але при цьому є деякі старші викладачі, які набагато прикольніші, ніж молоді викладачі. Тому, типу, тут треба дивитися, що вам більше підходить, і це залежить також від самих вас, <laughs> яких ви людей любите, які способи викладання ви також любите. Тому, типу, загалом, мені здається, ну, типу, плюс-мінус нормально. А є дуже-дуже цікаві взагалі викладачі, де, з деякими взагалі можна прийти на пару, випити каву, просто поговорити по душам. Але є деякі, на які пари ти такий думаєш, блін, хочу, щоб вони завершилися поскоріше. Наступне – це чи багато маркетингу на спеціальності маркетинг. А на це питання, я думаю, ви можете зайти на сайт Могилянки, я думаю, десь я тут вставлю його, а, і там показано, які взагалі будуть у вас предмети на е, певних курсах. На мою думку, потрібно було б додати набагато більше маркетингу в цю спеціальність, бо дуже-дуже багато загально якихось економічних предметів, я б сказала. Тобто, мені здається, університет вас більше готує не прям як стати окремим спеціалістом цієї сфери, скоріше вас готують стати спеціалістом взагалі як в економіці. Тобто, на мою думку, оскільки в Могилянці є також можливість вільного вибору предметів, тобто є певна кількість годин, які у вас нормативні предмети, які ви вибирати не можете, і є певна кількість годин, які ви вибирати можете. І саме тому ви, загалом навчаючись на маркетингу, можете вивчати сфери суміжні або навіть там максимально несуміжні. Я в цьому році взагалі брала собі анатомію та еволюцію нервової системи людини. Єдине, що я не змогла її прослухати, але, типу, це інший момент. Просто у вас насправді всі двері відкриті, і ви можете собі обирати інші якісь напрями. Але загалом, типу, також розмовляючи серед своїх одногрупників, ми всі зійшлися на питанні, що маркетингу на спеціальності маркетинг, особливо ось цих на перших двох курсах, не так багато. Потім, якщо ви подивитеся предмети третього-четвертого курсу, там вже його побільше, і там вже, напевно, буде поцікавіше. Але ось особливо там перший курс, його потрібно просто пережити, коли там ще такі плюс-мінус загальні предмети, хоч там і максимально намагаються зробити це цікавим, але у дуже багатьох людей виникає питання, чи мені це загалом потрібно. Але хочу додати, що тими предметами, які більше направлені на маркетинг, я дуже сильно задоволена, і вони справді для мене були цікаві. Ті, що якраз були, типу так, десь на маркетинг, десь не на маркетинг, десь більше на економіку, ось там у мене виникають питання якраз. Але саме ті, які направлені на маркетинг, мені сподобались. Також дуже часто потенційні вступники питають, наскільки складно взагалі навчатися в Могилянці, бо вона достатньо відома тим, що у вас висока нагрузка, те, що туди плюс-мінус складно поступити і так далі.
Я можу сказати те, що якщо ви були такими активними в школі, вам не буде дуже складно там навчатися на високі бали. Що від вас потрібно, це виконувати всі завдання, що каже викладач, і загалом тоді все буде нормально, точно шістдесят балів ви наберете. Але, типу, потрібно справді навчатися. Просто взяти там, списати весь предмет, ну, навряд чи вийде. Тобто, якщо ви прямуєте саме навчатися в цьому університеті, то проблем виникати немає. Типу, можна зробити достатньо високі класні бали тим, що ви навчаєтесь, і тим, що ви цим цікавитесь. Ну і останнє питання, яке я хочу виділити, як працюють вибіркові предмети. Те, що я вже зазначала, у нас є певна кількість годин, які відведені на нормативні, а є певна кількість годин, які відведена на предмети вільного вибору, які ми можемо самі обрати, що ми навчаємо. При вступі вам будуть розповідати про кредити. Це, можна сказати, певні години, які відведені на цей предмет. І один кредит – це там певна кількість годин, але я чесно не пам'ятаю скільки. І загалом у вас є певна кількість цих кредитів на предмети, які професійно орієнтовані. Тобто, якщо ви вступили на маркетинг, у вас є предмети, які пов'язані з маркетингом. І вам потрібно набрати певну кількість годин задля отримання диплому за чотири роки. Тобто там все, що пов'язано з маркетингом, у вас буде окремий лист. А є ще предмети, які просто з максимально інших спеціальностей, але вони, можливо, вам будуть цікаві. Наприклад, я не знаю, у нас є предмет, який називається мемологія. Тобто ви вивчаєте, як робити меми. Ще там те, що я запам'ятала, є там предмет історія полювання на відьм. Тобто ви вивчаєте, як полювали на відьм в якийсь період часу. Але, типу, що зрозуміло, більше годин відведено на предмети професійно орієнтовані, ніж на вільного вибору. Але якщо вам цікаво щось, що не пов'язано з вашою спеціальністю, то ви можете обрати собі якраз предмети будь-які, які вам цікаві. Для мене це був особисто дуже великий плюс, бо я достатньо різностороння людина. Я така, о, вау, мені це хайп треба. Із часто поставленими запитаннями ми закінчили, але якщо у вас будуть ще питання, обов'язково пишіть в коментарях, я на них відповім. І ми переходимо до моєї історії вступу. Загалом вона почалась з того, що я сама, типу, з Харкова, я переїхала до Чернівців під час початку повномасштабного вторгнення. Я навчалася там у двох школах. Я дуже-дуже сильно марила тим, щоб поступити саме в Могилянку. Але загалом спочатку я не хотіла вступати ні в який університет, я не розуміла, чого я хочу загалом від життя, що мені потрібно, але десь в середині одинадцятого класу я вирішила, що я не хочу жити в Чернівцях, З усією повагою і вдячністю, але для мене це просто місто надто маленьке, я звикла жити в більш великому місті, і тому я вирішила, що мені потрібно, по-перше, обрати університет, який працює повністю офлайн. До речі, для когось це може бути як плюс, так і мінус, але навчання у нас в університеті проходить повністю офлайн, тобто ви ходите на ці пари. Є іноді ситуації, коли поступаються професори і роблять онлайн якесь заняття, або хтось захворів, або хтось на стажуванні, або типу сам професор поїхав на стажування. Може зробити таке виключення, але загалом ми ходимо в університет, як було до початку повномасштабного вторгнення. І для мене це був, по-перше, дуже важливий критерій. По-друге, я зрозуміла, що я хочу жити в Києві, бо для мене це щось схоже на Харків, плюс я дуже любила Київ до того. Ну і плюс загалом мені подобається вайб великого міста, мені це дуже природньо, скажімо так. Я дізналася, що Могилянка якраз відкрита для офлайн навчання в моєму році навчання. Я зрозуміла, що воно мені треба. <laughs> Але потім потрібно було ще обрати, на яку спеціальність я хочу. Я вирішила, що маркетинг мені дуже сильно підходить, бо я завжди достатньо цікавилась психологією, але я розуміла, що саме психологом бути я не готова, бо я достатньо емпатична людина, і мені було б з цим складно. Але ось маркетинг, для мене це стало дуже-дуже цікаво, бо, типу, знаєте, як кажуть, психологи вчаться допомагати людям, а маркетологи вчаться маніпулювати людьми. І я можу сказати, що в цьому є доля правди, тому, типу, знання з якоїсь психології, яку я вивчала трошечки раніше, вони б мені явно не завадили, і мені було б з цим цікаво працювати. І додатково мені було цікаво загалом всі ці бізнес-процеси, щось зробити своє, створити своє в майбутньому. Тому я обрала саме цю спеціальність. Марила я цим достатньо довго, вже просто, ну, на іздиханні, знаєте, працювала над тим, щоб добре здати ен ем те. У мене вийшов достатньо високий бал, але ще було не дуже зрозуміло, чи вступлю я чи ні на бюджет. Але батьки мені сказали, що за контракт вони платити не будуть, тому у мене був один варіант. Але я для себе вирішила, що якщо я не вступаю в Могилянку, все інше мені не треба. Тому я поставила щось перший пріоритет Могилянка маркетинг, потім Могилянка менеджмент, потім якісь просто дефолтні університети, в яких майже ніхто нормально не навчається, просто щоб для галочки і положити мамі на стол диплом. Але, на щастя, у мене все вийшло. Я була двадцять четверта з двадцяти п'яти людей на бюджеті.
А, не знаю, мені дуже-дуже сильно з цим повезло. У мене був середній бал сто вісімдесят шість, але що у мене був плюс, найбільший коефіцієнт в Могилянці на економічному факультеті був якраз на математику. І найбільший бал у мене був якраз з математики. У мене з математики була одна помилка, з української мови три і з англійської чотири. Хоча я думала, що буде загалом навпаки, що у мене з англійської буде найвищий бал, потім українська і потім, типу, математика. Але саме це якось повпливало на те, що я змогла вступити на бюджет туди, коли я хотіла. І для мене це було загалом прям дуже-дуже там якась перемога. Відчувалося саме так, бо ти дуже-дуже довго готуєшся і хочеш вступити, і все це вийшло. Переїзд в Київ, достатньо прикольно. І тут якраз я стикнулася з таким моментом, як адаптація. Багато хто про це не говорить або не дуже сприймає це як важливе питання, але воно є достатньо важливим. Особливо, якщо ви переїжджаєте з одного міста в інше, або якщо ви з'їжджаєте від батьків, вона буде присутньою. Плюс у вас абсолютно новий контингент, тобто ви спілкуєтеся з іншими людьми, починаєте знайомитися, ви починаєте займатися іншими справами, і загалом ваше життя буквально змінюється на сто вісімдесят градусів, воно перевертається, і ти перестаєш взагалі розуміти, що відбувається. Плюс, оскільки навчання не є прям надто-надто легким, у тебе ще дуже-дуже багато обов'язків. Плюс ти не хочеш погано навчатися. Ну, типу, якщо у вас там нормально з тим, що ви закрили предмет і все, це, напевно, було б не так напружено для мене. Але я хотіла навчатися, типу, плюс-мінус гарно, якісь знання отримувати, тому це було для мене відносно складно. І тут я просто стикнулася з тим, що я просто настільки помаркла в цьому, в цій адаптації, що я вже не розуміла, що я хочу, чи ми, воно мені треба, і така прям втома була моя. Але загалом я витримала цей період, і я хочу зазначити, що перші півроку навчання потрібно просто пережити. Бо ще перший місяць навчання ти такий дуже такий воодушевлений, нові люди, причому цікаві люди, причому підтримуючі люди. У нас загалом, не знаю, чи у нас так повезло з групи, чи загалом в Могилянці, але всі були такі підтримуючі, якщо хтось чимось займався, всі такі, блін, слухай, це дуже-дуже круто, що ти цим займалася, або займався, типу, розкажи про це детальніше. Типу, не було якогось засудження з боку одногрупників або ще когось. Також викладачі підтримуючі в цьому плані. І все сприяє тільки тому, щоб ти просто проявлявся в різні сторони. Але потім, коли вже йде ця напруга і втома від предметів, від всього нового, може статися такий трошечки колапс, і ви знайдете себе плачучу на полу. Бо реально дуже-дуже сильно перші півроку, ну, особисто для мене, були складні. З цього випливає моя порада не брати на себе перші півроку дуже багато. Я пішла на стажування в український бренд, а також сферу піару, маркетинг, також в перепльоті. І я дуже сильно вдячна за цей досвід. Я буквально просто взяла, написала всім брендам в ЦУМі українським, типу, можна я з вами попрацюю, типу, просто постажуюсь, мені дуже з цим цікаво. Але це був, напевно, зайвий обов'язок для мене, мені було з цим ще набагато складніше. Коли я пішла звідти, мені стало набагато легше продовжувати навчання, і вже, напевно, через е, півроку, тобто при закінченні першого курсу, я почала розвиватися в сфері візажу, і мені було з цим окей. Хоч і це займало достатньо часу, але е, коли ти вже вник в те, що відбувається в університеті, можна починати. Але я вас дуже благаю, <laughs> якщо ви поступаєте, напевно, в будь-який університет, перші півроку просто займіться тим, що ви навчаєтесь, і ви спілкуєтесь з новими людьми, і ви адаптуєтесь до цього стилю життя. Бо насправді, ну, особисто для мене це було дуже складно. Ну і так, я пережила цей перший рік, потім почала продовжувати другий рік, було також дуже цікаво. Я почала ще працювати в компанії, також дуже цікаві, саме в сфері маркетингу. І з цього я хочу перейти до плюсів і мінусів Могилянки. І перший дуже-дуже такий жирний плюс – це велика кількість можливостей загалом. Типу, якщо ти вже навчаєшся десь на другому, можливо, навіть на першому курсі, у тебе дуже багато можливостей працевлаштування. Багато людей знають Могилянку, і багато людей і підприємців, коли чують, що ти якби студент Могилянки, вони одразу думають, що а, ти відповідальний, тобі можна довіряти, і ти будеш класно виконувати свою справу. Тому, якщо ви вступите, мені здається, там питань великих з працевлаштування не буде. Також дуже багато людей е, скидують в загальні чати, типу, ребята, типу, є робота, а якщо хочете, доєднайтесь, або є стажування. Тому ви зможете справді отримати досвід, якщо у вас буде на це бажання. Наступний плюс – це те, що я вже проговорила, це предмети вільного вибору. Для мене це великий плюс, бо я різностороння людина, цікавлюсь багатьма речами, але на цьому дуже довго Загостряти тему не буду. Також плюс – це велика кількість соціальних організацій. Соціальна організація – це організація, в якій ти приймаєш участь і вкладаєш якусь частинку своїх вмінь задля розвитку якоїсь масштабної більш справи. І ці соціальні організації в Могилянці є на дуже-дуже багато різних тем. І також в Могилянці, коли ти приймаєш участь в цих соціальних організаціях, ти отримуєш додатковий диплом з нормальним дипломом про навчання. Ти отримуєш ще додаток до диплому, де прописано для майбутніх підприємців або людей, якщо ви, можливо, захочете вступити за кордон на магістратуру, прописано, чим ви займалися в університеті, тобто ваші загалом активності. Перейдемо до мінусів. То, як на мене, те, що у нас не так багато саме про маркетинг, те, що ось було це питання, але мені б хотілося, щоб за ці два роки було б більше предметів, пов'язаних з маркетингом, а не тільки з економікою. А, на мою думку, це має сенс, те, що у нас дуже багато про економіку, але все ж таки мені хочеться, щоб було ще більше маркетингу і більше творчості. Ну і також з приводу предметів, мені здається, є предмети, які а, загалом не дуже потрібні. Типу, але це також моя особиста думка, а, можливо, комусь вони будуть дуже потрібні і сподобаються. Ну і наостанок прийдемо до моїх порад. А, мені здається, мої поради пов'язані з тим, що потрібно обрати під час цього моменту вступу, що тобі справді по душі. Не те, що хочуть твої батьки і так далі, але настояти на своєму. Бо саме в цей період вирішується, як ти будеш жити наступні чотири роки. Якщо ви хочете робити так або інакше, а хтось з вашого оточення каже, що це не дуже прикольно, є іноді моменти, коли до цього потрібно дослухатися, але загалом дуже важливо настоювати на своєму і вирішувати, що ти хочеш від цього життя. Хоча це дуже складно зробити в сімнадцять років, але йдіть за душею. Те, що вам цікаво, те, що вам відгукуєтесь, йдіть туди. І хай вам просто щастить і все складеться з вашим вступом. І це було моє перше відео. Я сподіваюся, воно було вам корисним, воно вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики. Залишайтеся зі мною, буду дуже рада, якщо ви будете під'єднуватися до моєї спільноти. Зустрінемось скоро. Дуже-дуже дякую вам. Гарного дня. Пока-пока!